Вітаю на своєму каналі. У цьому відео я розповім, що за серіал «Венздей». Прем'єра відбулась у листопаді дві тисячі двадцять другого року, і за дуже короткий строк серіал зміг вибитися у лідери за кількістю переглядів. За жанром він відноситься до комедії хорор та заснований на персонажі старшої дитини із родини Адамсів. Конкретно сюжет першого сезону будується саме на Венздей. Її можна охарактеризувати як дуже розумну дівчину. Вона добре фехтує, стріляє з лука, знає декілька мов, вміє битися та грати на віолончелі. Вона рідко посміхається та взагалі ніколи не показує своїх емоцій. Венздей не намагається комусь подобатись, та їй байдуже, що про неї думають інші. Попри це, в неї є здібність до видінь, яку вона успадкувала від матері. Після відрахування із середньої школи батьки відправляють доньку до академії Невермор, де й самі раніше навчались. Вони впевнені, що нова школа точно підійде для доньки, адже там навчаються такі ж, як вона, а саме ізгої. Серед учнів можна зустріти вампірів, горгон, сирен, вовкулаків та інших. А звичайних людей, які проживають у місті, вони називають норміусами. Венздей ображається на батьків за таке рішення та одразу планує втекти зі школи. Але перша спроба не відзначається успіхом, а під час другої вона зустрічає таємничого монстра, з появою якого виникають одні запитання. Тож Венздей вирішує залишитись та знайти на все відповіді. Допомагати їй у цьому буде персонаж, якого не можна не згадати – Річ.
That's thing.
Like your pet?
Головну роль виконує Дженна Ортега, яку ви могли бачити у серіалі «Ти». Також важливу роль грає Гвендолін Крісті з «Гри престолів», Крістіна Річі, яка, до речі, грала Венздей у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, та багато інших класних акторів. На момент публікації цього відео, на жаль, досі немає достовірної інформації про продовження серіалу на другий сезон, лише чутки та сподівання глядачів. Особисто моя думка, що серіал більше розрахований на підлітків, але це не робить його менш цікавим. Він красиво знятий, а акторську гру неможливо не відмітити. Загалом була пророблена дуже велика робота команди, і це прекрасно видно. Історія впродовж цього сезону доволі цікава, схожа на детектив. Та й характер і поведінка Венздей дуже приваблюють, тому досить складно припинити перегляд вже після першої серії. Тож особисто я з нетерпінням чекаю на другий сезон. На цьому все. Не забудь підтримати український контент, постав лайк та поділись цим відео з друзями. Також підписуйся та пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд!